Доброго дня, малята! Сьогодні я для вас приготувала дослід шипуче малювання. Для цього нам потрібна тарілка з содою, оцет, стакан з прозорою водою і пензлик, гуашеві фарби в мене синя та жовта, та використаний шприц. На тарілку ми насипаємо рівномірно соду. Беремо пензлик, макаємо його у водичку і наносимо фарбу. На верхню частину я наношу крапочки. Наношу крапочки синьою фарбою. Потім мию пензлика, щоб він був у мене чистенький. Беру жовту гуаш і на нижню частину тарілки я наношу жовту фарбу. Беру шприц, набираю оцет і починаю оживляти наш малюночок.
Ось такий малюнок в мене вийшов. Скажіть, малята, на що схожий мій малюнок? Так, на прапор України. Я вам пропоную зробити свій малюнок разом з мамою та татом. Бажаю вдалого виконання роботи.